Будемо говорити далі з політологом, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Дар'я, пане Олексію, вітаю телеглядачів.
Доброго ранку. Да.
Ліричний відступ про годинник. Що там в овальний дім, в овальний кабінет візьмуть собі такий годинник? Чи там усвідомлюють, наскільки зволікання і ці торги
Небезпечні, да, для нас.
небезпечні і чим вони так?
Я боюсь, що вони взагалі про це не думають, бо більше, знаєте, якщо аналізуєш заяви Дональда Трампа останніх тижнів, то таке враження, що біле стає чорним, чорне стає білим, і це основна тенденція, яку обрала нова адміністрація президента, тобто створити суцільний хаос, <clears throat> щоб ніхто не розумів, що відбувається.
Угу.
І прямо скажемо, вони досягли успіху. Тому що навіть і зі своєї сторони ми не розуміємо, що відбувається, але справедливості заради і з іншої сторони також не розуміють, що відбувається, тому що оці всі кроки, які почали робити США, коли, наприклад, спільно з Росією голосують проти певних пропозицій України в ООН, і при цьому Китай і Іран не голосують проти,
Угу.
Угу.
вже в Росії питають, а хто наш союзник, США чи Китай і Іран, бо таке враження, що все ж таки, ну, знову ж таки, це радше моє таке обережне поки що очікування, що Трамп вирішив повторити фінт, який зробив свого часу Ніксон, а також Кісінджер, коли вирішили вбити клин між СРСР і Китаєм. О, зараз хочуть зробити те саме, єдине, що у ролі СРСР вже Китай, адже проти нього грають, а Росія вже як Китай, тобто та країна, яка вважається меншим злом, отже, її хочуть відірвати.
Росія. Ага.
Ну і давайте про друге важливе питання. Угоду про надра підпишуть. Всі деталі узгоджено, повідомляє Financial Times. Дуже неоднозначна угода. Борис Джонсон сказав, що це ледь не пограбування, до якого треба звикнути, яке дуже схоже на допомогу в 41-му році на ленд-ліз. Так? Немає умов, пишуть ЗМІ іноземні, що там немає умов про гарантії безпеки. То нам ця умова вигідна чи не вигідна, особливо на тлі тієї угоди, що нам, можливо, запропонує Євросоюз.
Ну, будемо дивитися, нагадаю історію, що ця тема з'явилась в жовтні 2024 року, за місяць до виборів президента США. Чому? Тому що Україна розуміла, що у разі перемоги Трампа, Трамп може сказати, навіщо взагалі допомагати Україні, мені це не цікаво. І треба було чимось зацікавити.
Крок на випередження.
І крок на випередження була план перемоги президента Зеленського, і було в ньому два пункти. Там 5 відомо відкритих пунктів, ще є закриті, не знаємо скільки закритих, а ось два відкритих. Один з них – це українські військові на європейських базах заміщують американців, про що казав Трамп.
Угу.
<clears throat> Але одразу два питання, як воююча країна може це зробити, підказка виграти війну. Друге, як країна не НАТО може зробити, це підказка взяти Україну в НАТО. Пропозиція, до речі, Бориса Джонсона, якого ви ще не згадали. А друга пропозиція, як вважається, співавторства Ліндсі Грема, сенатора республіканської партії, щодо рідкоземельних рідкісноземельних або рідкоземельних, хтось називає їх мінералів. І тут вже матеріальна зацікавленість, тобто Україна каже, ось давайте подумаємо про це. І виходячи з того галасу, який ми маємо довкола цієї теми, бо ніхто не, до жовтня минулого року не сильно всі казали про ці рідкісноземельні мінерали. Зараз про них всі говорять, наживку заковтнули. Єдине, що американці зі своєї сторони кажуть, що так, ніяких зобов'язань від нас, а ви нам даєте ці рідкісноземельні мінерали. До речі, їх оцінку також особливо не проведено, тому що те, що є навіть західних ЗМІ, я навіть зустрічав цифру 26 трильйонів доларів США, це українські всі поклади. Тобто придумали цю тему, наскільки вона пропрацьована, я не впевнений. Тим не менш, ми бачимо, що розмови тривають, і США кажуть, що ось ми вже близькі. Я не впевнений, що, до речі, ми близькі до цієї угоди, просто це тиск з їхньої сторони.
Угу.
Угу.
Україна устами віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерки юстиції Олі Стефанішиної каже, що ми працюємо над угодою, тобто ми не відмовляємось, єдине, що фінальної ще версії нема. Тому поки що кіт в мішку, і я не впевнений щодо п'ятниці.
Кіт в мішку.
Попри те, що Дональд Трамп сказав, але, знаєте, є гарний вислів, що треба зараз лягати спати раніше, бо прокидається Дональд Трамп і робить
Угу.
<laughs>
Та-та-та,
заяви.
Так, і робить заяву.
це правда, це правда.
Це 100%.
Давайте ще про заяви з Вашингтону, тому що там, наприклад, член Палати представників від демократів Сет Молтон сказав, що Трамп продає Україну. Ну, направду, схожі заяви навіть від республіканців деяких лунають. Та це після того, як ця прес-конференція з Макроном, <clears throat> багато цікавого там це вже розбирали. Але от враховуючи все одно ці заяви Трампа, чи можуть якісь внутрішньополітичні перипетії між демократами і республіканцями всередині республіканської партії повпливати на Трампа, ну, принаймні в офіційних заявах його?
Я думаю, що повпливає взагалі ще раніше. В мене було відчуття, що в США рано чи пізно сформується коаліція демократів і рейганістів серед республіканської партії. Тому що ми розуміємо, що є МАГА, група, яка орієнтована на Трампа, а є рейганісти, які кажуть, ні, є певні цінності.
Угу.
Ну і є ще фактор Ілона Маска, який вже конфліктує з МАГою.
Так.
Тобто зрозуміло, що я взагалі думаю, що до травня між Маском та Трампом чорна кішка пробіжить, і вони вже з ворогами стануть.
Давайте трошки раніше. Ні?
Ну, судячи з заяв останніх ФБР і Пентагону, вже почало щось там бігати.
Держдепу, так.
В Білому домі там кабінет не дали Маску на всяк випадок.
Угу.
Так він з дитиною з'являється. Ну, це не Маск, це не та дитина, так.
Це не та дитина, це не та дитина.
Але, до речі, щодо цієї зустрічі. По-перше, як відмічали американські ЗМІ, вперше в історії президент США не став лідером вільного світу, як показало голосування, і вперше в історії президента США перебив голова іншої держави і сказав, що ти брешеш.
І як не намагався приструнити рукою на колінко Трамп Макрона, нічого не вийшло.
Так, тобто єдине, що від Макрона також була заява, яка трошки суперечлива, це з приводу того, що не можна російські активи віддавати Україні, тому що, знаєте, ще рік тому, в лютому якраз 24-го року, Блумберг опитав юристів, і юристи сказали, без проблем, можна це зробити.
Угу. Так. Вони ж бояться, пояснили це, що бояться, що інвестори відлякають інвесторів в Європу.
А отут відповідь була Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца ще в січні 24-го року. Він сказав, знаєте, а це безпідставне ствердження. Чому? Тому що всі інвестори тримають гроші або в Європі, або в США, або в країнах Заходу. Тобто, якщо буде колективне рішення країн Заходу, не буде альтернативи, бо в країнах глобального півдня ніхто гроші свої тримати не буде.
В Північній Кореї так само ніхто не буде
Да.
До речі, давайте про гроші.
тримати гроші.
Так.
Дуже, якщо можна, стисло. Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн не підтримують конфіскацію російських, вибачте, заморожених активів. Ну, приплили. Що таке?
Ну, це ж якраз те, про що ми зараз і
Ну,
Да.
говоримо.
те, про що говоримо? Нагадую, березень, квітень 22-го року казали, да, звичайно, видамо. Потім Центральний банк Європейського Союзу в травні 22-го року каже, ні, не можна цього робити. Починається дискусія. Але, знаєте, ось минулого року до цієї дискусії доєднуються, по-перше, економісти, Нобелівський лауреат по економіці Стігліц і інші кажуть, да, можна це робити, це не підірве довіри, навпаки, це якби сприятиме силі Заходу. Потім юристи кажуть, можна, Лоуренс Трайб, ще один юрист, каже,
Ні, це зрозуміло, до чого прийдемо?
я думаю, що ці активи будуть, тому що, знаєте, все ж таки є такий собі термін, що треба незворотність покарання. Тобто,
Ці активи будуть для України чи поділять між собою європейські країни?
слухайте, тут є взагалі у нас конкурент, я скажу, Сирія каже, що там вже є 300 мільярдів, давайте 200 Україні, 100 нам, тому що в Сирії також багато претензій.
Угу.
І слід пам'ятати, що є дійсно багато країн. Єдине, що одразу скажу, давайте згадаємо математику. Київська школа економіки ще в вересні минулого року сказала, що шкода нанесена Україні 1 трильйон 164 мільярди доларів США.
Ого.
Тому ці 300 вони не покривають.
Звичайно.
І коли Росія вже є така інформація, хоче їх
Угу.
Угу.
дати на своїх умовах, але хоче дати, одразу кажу, так це ж не покриває всі.
Ну і плюс, я думаю, що європейцям вигідніше все-таки відновлювати Україну російськими замороженими активами, ніж своїми власними, і чекати повернення.
Да.
Іване, дякуємо вам, що завітали до нас за цікаву розмову.
Дякуємо.
Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус сьогодні був в нашій студії.